Серед кременчуцьких підприємців панує різке невдоволення високими тарифами та несправедливими рахунками за тепло полтавського комунального підприємства «Полтаватеплоенерго». Саме воно після руйнації Кременчуцької ТЕЦ почало постачати тепло до нашого міста. Несправедливі двоставкові тарифи змушують бізнесменів замислитись про рентабельність своїх підприємств, які за останній рік часто стають збитковими. Непомірні платіжки нараховують навіть тим, хто не користується послугами «Полтаватеплоенерго» та вже давно запломбував прилади обліку тепла.
В цьому році, двадцять другий двадцять третій рік опалювальний сезон, е, передали нас Полтаватеплоенерго, якби автоматично. І потім нам прийшли рахунки за листопад місяць, за грудень, одним, як то кажуть, махом у січні місяці двадцять третього року. І там була сума шістдесят шість тисяч гривень. За що? Я пішов дізнатися, в чому справа. Мені кажуть, ну, те вам за опалення, згідно методики, згідно е, нової постанови там Кабміну. Чому маємо ми платити е, квітень, травень уже і зараз літо піде, да, до наступного опалювального періоду, кожного місяця сплачувати за, е, не, не, не за тепло, а абонплату і за те, щоб вони там отримували зарплату або на якісь ремонти. Але ж є тариф, який вже враховані ці всі витрати, так же? От. Тим більше, що вартість газу, вона була висока, тепер вона знизилася, тобто закупівля газу була ще раніше, і це ж регулюється державою, ну, тобто ен ка ер ка пе.
Підприємці вважають, що ці тарифи не відповідають реальним вартостям та є завищеними, адже в часи, коли їх обслуговувала ТЕЦ, вони хоча б знали, за що платили. Зараз власники бізнесу стверджують, що це створює непомірні фінансові тягарі для їхніх магазинів.
Полтаватеплоенерго в цьому році подала нам тарифи непідйомні. Я не можу зі своїх люстр наторгувати сорок дві тисячі за зиму. Отаке нинче у нас опалення. І кожен місяць по дві тисячі нам нараховують. І нараховують усе, підвальні приміщення нараховують, нараховують пристройки. Яке ми маємо відношення до підвалів? У нас тут взагалі нема підвалів. В цьому. <laughs> От, от нема в цьому домі підвалів.
Нам нарахували непідйомні, зовсім непідйомні тарифи. І ми не використовували цей газ. То хочеться запитати, де цей газ дівся? Откуда получаются такі тарифи? Якщо попередні роки у нас було все ясно з нашою міською владою, то зараз міська влада вроде и хочет нам помочь, но не может. Не может, исходя из того, что Полтава Теплоэнерго Делает какие-то непонятные для нас тарифы. С нас берут просто деньги ни за что, за то, что мы пытались выжить и сэкономить.
Підприємці намагаються оскаржити політику полтавського підприємства на всіх рівнях, тому вже заснували громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість».
За опалювальний сезон нарахували нам десь триста п'ятдесят сім тисяч, там шістсот двадцять чимось гривень за те, що ми взагалі не використовували тепло. І в нас тепер тяганина з Полтаватеплоенерго. Ми організували вже громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість» за те, щоб доказати, що ми не використовували це тепло. Але нам просто нараховують як за повітря, от просто за об'єм. Да? От у вас є приміщення, от ми вам і нарахували.
Деякі бізнесмени запломбували батареї, аби не платити за тепло, яке не споживають. Та, зважаючи на рахунки, які їм надходять, це не допомогло.
У мене в цьому приміщенні щотчик неможливо по тих умовам поставити. Дозволили пломб, опломбувати батареї. Ми їх опломбували, але ж, ну, щоб менше платити, там якісь взагалі теплопотері, це було небагато. А зараз, що вони є, що нема, і, і платіть все одно.
Багато підприємців побоюються, що через такі захмарні платіжки вони будуть вимушені підняти ціни на свої послуги.
Звичайно ж, більше платити, так би можна було ці кошти кудись пустити на розвиток, а так приходиться платити. Звісно, матеріали дорожають, отоплення дорожає, все дорожає, і все ж пацієнтам не подимеш ціни ж, тому що люди, люди теж і роботи немає. Там суди, що наші посадовці міські щось роблять, щоб уменшити тариф, а як воно буде?
Кременчуцькі підприємці часто спілкуються між собою, тому знають, що більшість бізнесів у Кременчуці стали жертвами однієї проблеми.
Знайомі, я ж кажу, знайомі, у яких є якийсь там бізнес чи самозайнятість, і є приміщення власне, то їм платіжки приходять. Хоча вони, наприклад, не користуються і взагалі відключені від центрального опалення, тобто в них його взагалі немає.
У Полтаві мораторій президента України Володимира Зеленського на підвищення тарифів безпрецедентно ігнорують. Таким чином, полтавські чиновники та керівництво Полтаватеплоенерго продовжують руйнувати і так складне життя малого бізнесу у Кременчуці.
Самое странное, что они пренебрегают мораторием президента. И самое страшное, что они говорят, что указ президента о моратории не является законом. И это говорит Беленький. Посмотрев его интервью, у меня становится э, очень большой вопрос. Так что э, у нас получается, мораторий президента не имеет вообще силы?
Сподіваємося, що підприємці зможуть подолати безкарний режим Полтаватеплоенерго та повернуть собі кошти, які вже заплатили за вигадане теплопостачання. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.